Ось і настала зима. Послухайте загадку і дізнайтесь, хто сьогодні до нас сьогодні завітав. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Горобець. Погляньте на нього, невеличкий, як ваша долонька. Він завжди у сірій сорочечці з чорною краваткою та коричневому піджачку, та на голівці сіренький картузик. Такий шустрий хлопчиська, а це про кого загадка? Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються синички. Синичка – пташка ще менше за розміром горобця. Ця красуня вбралася в кольори нашого прапора. А ви знаєте, що ця маленька пташка влітку за один день з'їдає стільки комах, скільки сама важить? Так, ці пташки приносять велику користь для людини. Подумайте, яку? Саме з настанням холодів пташки селяться ближче до людей, довіряють, сподіваються на допомогу. А яких ще птахів зимуючих ви знаєте? Голуби, сороки, ворони, дятли, снігурі, сойки. Для пташок у цій хатинці є завжди смачні гостинці. Сойки, снігури й синички всі летять до годівнички. Подивіться, які годівнички можна зробити з того, що є під руками. Зверніть увагу, годівничка з дашком не має бути занадто яскравою, щоб не відлякувати. Обов'язково бути безпечною, зручною, надійною для маленьких гостей. Що треба покласти в годівничку?
різні злакові, пшениця, ячмінь, овес, просо, кукурудза, насіння соняшника, дині, кавуна, гарбуза, але насіння не повинно бути смаженим. Ще можна покласти ягідки калини, горобини, бузини. Синички ласують несолоне сало. Пам'ятайте, не можна підгодовувати пташок чіпсами, смаженою, кислою, зіпсованою їжею. Зимуючим птахам буває непросто знайти їжу взимку, тому вони із задоволенням відвідують годівниці з їжею, залишеною людьми. Щоб допомогти птахам пережити зиму, обов'язково потрібно знати, який корм краще давати, а що категорично заборонено. Дітки, ви теж можете з батьками повісити годівнички біля будинку. І не забувайте пригодовувати наших пірнатих друзів. Це може врятувати їм життя в холодну пору року. До побачення, діти!